Ісус плаче над Єрусалимом. Це показує нам такий образ Бога, що Бог може плакати, що Бог страждає. Це страждання було не тільки на хресті, а ці страждання триває постійно від третього розділу книги Буття, де людина вибрала не Бога, де людина відійшла від Бога. Це страждання Бога триває, поки існує цей світ, і полягає в тому, що Бог хоче цієї близькості з людиною, а людина не завжди хоче. Ісус плаче над Єрусалимом, тому що люди не розпізнали прихід Спасителя. Чекали, чекали, чекали і не розпізнали. Стільки років вони жили в цьому очікуванні, щоб прийшов Месія, всі старозавітні пророки про це говорили. Кожен єврей настільки сильно мав це в своїй свідомості, набагато більше навіть, ніж ми чекаємо другого пришестя Ісуса. Так вони чекали Спасителя, але через свої якісь такі уявлення, якісь очікування, які вони самі собі сформували такий образ Бога, а Він прийшов як людина, а Він прийшов в простоті, так як виглядав, як кожен із нас, як людина, був до нас подібний у всьому, крім гріха. В цьому Євангелії сьогодні замість слова «Єрусалим» ми можемо поставити якесь інше місто, можемо поставити якусь країну, можемо поставити сім'ю, а можемо поставити людину. І так читати це Євангеліє, тому що Євангеліє є актуальне, воно сьогодні є до мене, до тебе, до кожного з нас Бог промовляє. Ісус наблизився до якогось міста, до країни, до сім'ї, наприклад, твоєї. Ісус наближається, бо до самої людини наближається. І побачив це місто, побачив людину і заплакав над ним. Заплакав. Бог заплакав. Бог прийшов не до міста, Бог прийшов не до якоїсь географічної території, тому що земля і так належить Богові.
Війна за землю, за територію триває сьогодні в нашій країні і постійно вона тривала. Після первородного гріха людина постійно б'ється за землю. Але ця земля належить Богові. До того, до гріха, людина знала, що ця земля належить Богові, Бог доручив цю землю людині, пануй над нею, користуйся, управляй цією землею, будь господарем цієї землі, і Бог благословляв людину. Але тоді, коли людина почала привласнювати собі, коли з'явилися царі, не знаю, президенти потім, якісь люди, які сказали, що це моя земля. Коли приходить інша людина і каже, ні, це моя земля, це мені належить. І так з'являється війна. Але все це належить Богові. А Бог приходить не до якоїсь землі, до клаптику землі, але Він приходить до людини. За місяць ми будемо переживати, знову згадувати і переживати цей прихід Спасителя, це Різдво, це народження. Але Він прийшов не до Віфлеєму, не до якогось міста, не до Єрусалиму, не до України, але Він прийшов до людини, до мене, до тебе, до кожної людини Він приходить. Це є Його місія, це є Його бажання прийти в серце людини, але плаче тоді, коли людина не хоче його прийняти. Бог страждає. Каже Ісус, якби ти зрозуміло в цей день, що потрібне для твого миру. Що потрібне для миру? Сьогодні в Україні багато говориться про те, що потрібно для миру. Потрібно більше військової техніки, потрібно більше підтримки, грошей і так далі, підтримки інших політичних діячів. Але Ісус говорить, якби ти зрозумів, що потрібне для твого миру. Спробуємо побути трошки з цим запитанням у своєму серці, що потрібно для миру, що Господь нам зараз дає в наше серце, яке натхнення, що потрібно для того, щоб був мир в наших серцях, щоб був мир між нами, щоб був мир в сім'ї, щоб був мир між двома людьми, які, можливо, роками не розмовляють, ненавидять один одного, бо це та сама війна, тільки, можливо, в менших масштабах, але різниці немає, бо там ненависть і там ненависть. Що потрібно для миру? Побудьмо з цим запитанням, нехай Дух Святий дасть нам відповідь. Амінь.